Російському командиру батальйону Данілу Кобліку, який закатував українського воїна під час окупації Чернігівщини, повідомили про підозру. Про це повідомляють Службі безпеки України. За даними слідства, командир батальйону 74-ї окремої мотострілецької бригади ЗС РФ з Кемеровської області у березні 2022-го командував окупаційним підрозділом, який брав участь у захопленні селища Лукашівка на Чернігівщині. Під час каральних рейдів на території населеного пункту росіяни взяли в полон українського військового, а також викрали трьох місцевих мирних жителів. Потерпілих ув'язнили в одному з захоплених гаражів, де російські загарбники облаштували катівню. Коблік особисто допитував українського військовополоненого, застосовуючи до нього жорстокі тортури. Таким чином, рашист намагався вибити з українця розвіддані про сили оборони на території регіону. Однак, не отримавши жодної інформації, росіянин розстріляв українського воїна з автоматичної зброї. Після цього Коблік почав катувати інших ув'язнених. Під час вчинення тортур він періодично здійснював постріли з автомата над їхніми головами. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили російському окупанту про підозру у порушенні законів та звичаїв війни. Наразі він переховується від правосуддя на території РФ і тимчасово окупованій частині України. У зв'язку з цим Служба безпеки проводить комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності. Наразі вже встановлені орієнтовні місця його перебування і коло контактних осіб. На воєнного злочинця РФ очікує справедливе покарання, йдеться у повідомленні СБУ.